Вітаю вас на каналі Vitalik Venturino. Аврора. Акції в Аврорі по 27 включно липня. Акції знижки. Пошукаємо з вами новинки. Дякую за коментарі, вдячний дуже за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою за 64 гривні зараз можна придбати в'єтнамки. Ось такі ніжно-рожеві і є ще точнісінько такі самі, але у чорному кольорі. І також є чоловічі, в таку ж саму ціну 64 гривні в чорному кольорі. Ціни зараз знижені на ось ці всі кепочки по 99, по 129 гривень. На це також зверніть увагу. В акції також жіночі капелюхи зараз 88 гривень акційна ціна. Ну, загалом надаю вам інформацію, що зараз ось ці кепочки молодіжні, дитячі можна придбати зі знижкою. Є багато вибору різного кольорів, моделей. На це також зверніть увагу. Зі знижкою рушники, кольори в асортименті, махровий розмір 1,35 м на 70, 237 гривень. Зі знижкою зараз ось такі в'язані текстильні кошики плетені 177 гривень. Ось такий вигляд. І мають ще, бачите, ручки з одної та з другої сторони. Точнісінько такий самий, тільки менший за розміру. Зараз проскануємо ціну. 167 гривень. Ось такі великі кошики також зараз вони в акції. Покажу вам кольори. І акційна ціна зараз на них 177 гривень. Зі знижкою зараз ось такі папки А4 для праці на резинці картонні. Кольори в асортименті 64 гривні акційна ціна. І трішки менші по 49 гривень. Також є різні для хлопчиків та для дівчаток. На резинці картонні. Зі знижкою зараз набір із трьох пластикових креманок. Вони в акції 99 гривень. Дивіться, я думав, що це порцелянові чашки, а насправді це пластикові чашки, а здалеку як порцеляна. Це також новинка зараз в магазині Аврора. Ціна такої чашки 34 гривні на 400 мл. Стакан дитячий 59 гривень. Написано, що меламіновий. І я знайшов точнісіньку таку саму тарілку. Зараз проскануємо ціну. А тарілку також зараз можна придбати зі знижкою 69 гривень. Привезли нові пляшки для води. Так, чи це не для води? Пляшка для напоїв, трубочка, ручка, ремінець 149 гривень. Для води просто дивіться, яка цікава форма.
Пляшки для приготування коктейлю з шейкером. Також є різні кольори за ціною 109 гривень. Ціну знижено також на ось такі пляшки для напоїв. Зараз вони по 99 гривень. Набір із двох шампурів 99 гривень. Навіть можна купити один шампур, якщо вам бракує. Дивіться, по 12 гривень, зараз знижка 40%. Зі знижкою зараз набір для прикорму для самих найменших по 44 гривні. Ложечка дитяча для годування силіконова 44 гривні у такому, бачите, футлярі. І я ще знайшов ось такий виделка силіконова та ложка. Ціна 59 гривень. Зі знижкою поставили ось таку ємність пластикову для сипучих. Пластикова герметична кришка 139 гривень знижка. А зі знижкою можна придбати ось такий пластиковий набір. Тут 4 стаканчики і глечик з кришкою, герметична кришка, глечик має носик. Ціна за ось цей набір 149 гривень. Є в сірому та є в ось такому темно-чорному кольорі. А тут поряд стоїть ось така цікава новинка. Дивіться, це для напоїв. Зробити якийсь мохито або якийсь компотик. Малеча підбігає і сама собі наливає. Навіть в наборі є 4 стаканчики. Пластикова, повністю все пластикова, 299 гривень. В акції ємність для напоїв скляна, також трубочка скляна. Давайте відкриємо, подивимось, зі знижкою 84 гривні. Ось такий цікавий, не знаю, як стаканчик назвати, ну хай буде ємність з бамбуковою герметичною кришкою. Ціна 84 гривні. Пластикова ємність, контейнер для харчових продуктів 88 гривень. Кришка закривається з чотирьох сторін. І точнісінько такий самий, тільки трішки менший за розміром, по 58 гривень. Ось такий великий контейнер ромашка на 3,5 літри зараз за 44 гривні можна придбати, акційна ціна. Зі знижкою зараз підставка для пляшок в холодильник. Акційна ціна 149 гривень. Так, це також ємність пластикова для сипучих. Має ще мірний стаканчик. Написано, що зі знижкою 149 гривень. Може, це не він? Ємність для сипучих пластиковий з дозатором. Це ж він.
Дивно, ну добре. Я тепер буду спочатку, ніж розповідати, мабуть, треба сканувати ціну. 199 гривень, ємність для напоїв, ось така пластикова. Ну і всередині там балямкається кранчик, просто треба його вставити сюди. Також для напоїв, холодильник і на сочок якийсь, да, чи на цей компотик. Ось такі невеличкі контейнери можна придбати за 17 гривень. Є ще трішки менші по 15 гривень. Набір контейнерів в наборі, здається, 3 штучки. Зараз подивимось. Дивіться, ось такі контейнери. Кришка закривається з чотирьох сторін герметична. Можна використовувати у мікрохвильовій, можна заморожувати. Ось тут я знайшов тут 4 контейнери, набір з 4 контейнерів на 400 мл, 850, літр 450 та 2,5 літри. Ціна такої новинки в магазині Аврора 219 гривень. Зі знижкою ось такий кошик для зберігання в холодильник 88 гривень, зараз акційна ціна. Форма для виготовлення морозива 109 гривень на 6 порцій. Кольори в асортименті. Ось така силіконова форма, також для льоду 119 гривень на 8 відділень. Ціна знижена на пальник 189 гривень. Кубики для розпалювання багаття 49 гривень, зараз акційна ціна 32 кубики. Ось такий вентилятор для розпалювання вогню, ручний для барбекю. Зараз він зі знижкою 77 гривень. Ось такий бокс з двома ручками, також пластикова кришка на 8 літрів зі знижкою 99 гривень. Зараз зі знижкою можна придбати терку для часнику з пластиковим тримачем, ціна 39 гривень. Кухоль емальований на літр 119 гривень. Ціна знижена на турку для кави металева 600 мл 77 гривень. Так, а це стакан для заморозки силіконовий. Ну, такий самісінький, бачите, як на картинці. Я вже його показував, коли він був як новинка, а зараз вже його поставили зі знижкою. 189 гривень. Зі знижкою ніж для нарізання кавуна, гарбузів або ж дині 149 гривень. Хороша знижка на пакети слайдери. Так, тут у нас скільки? 5 штук в упаковці. Ціна 22 гривні. Добра господарочка. Також в акції пакети Фрекенбок. Зі пакети 10 штук за ціною 49 гривень.
Ось такі пакети паперові, 15 штук, мабуть, для сніданку з собою брати, да, якусь канапку завернути. Ціна 34 гривні. Зі знижкою пакети «Добра господарочка» паперові, 35 штук за ціною 64 гривні. Також акційна ціна зараз. Ось такий піднос, таця під мармур зараз можна придбати за 49 гривень. Ось такі таці по 99 гривень. А я ще знайшов ось такі, дивіться, які круглі. Теж досить гарно зроблені, хоча пластик, але красиво зроблені. Зараз по 109 гривень зі знижкою. Господинки, зверніть увагу, плівка харчова із ножем-слайдером 120 метрів. Теж зараз хороша знижка, ціна 99 гривень. Може, комусь стане при нагоді ось така металева ложка для морозива. Ціна 59 гривень. Прес для картоплі 99 гривень, акційна ціна. Набір соломинок 17 гривень. Це вони чи це не вони? Це, здається, не від них цінник. Зараз просканую. Це, здається, не від них цінник. Оці по 24 гривні, а оцих немає. Але я їх знайшов. Дивіться, набір соломинок. Ну, написано трубочки, може трубочки правильно. 4 штуки, 17 гривень. Бамбукові палички для суші 29 гривень. В упаковці на 4 персони. Навіть 5, на 5 персон. В акції серветки вологі 120 штук за 49 гривень. Ось такі трішки дешевші, 110 штук за 29 гривень. Серветки 77 штук, Сафі, також ця ж сама фірма, 22 гривні. Папір вологий від Зева 42 штуки 69 гривень. Смайл дитячі серветки 24 штуки 15 гривень. Серветки паперові в картонній упаковці. Там 100 штук, вони двошарові, по 19 гривень. Серветки паперові, ось такі великі, звичайні, тут 350 штук, 99 гривень. І нарешті поставили зі знижкою ось ці чорно-білі серветки Black and White. Тут 120 штук, вони вологі. Надзвичайно крутий аромат. Зараз вони по 64 гривні. В акції туалетний папір 209 гривень, двошаровий 24 рулони.
Одна штука туалетного паперу коштує 8,70. Ну, це хороша акція, зверніть увагу, хороша ціна. Так, і давайте подивимось, що у нас тут на розпродажі. Поличка з розпродажем, давайте все по черзі. Розпочну з самої верхньої полички. Зі знижкою печиво Тоня 145 грамів за 27 гривень. Це, здається, що це картопля фрі чи сухарики? Ні, дійсно картопля фрі 10 гривень. Приправи від Деко для м'яса, для курки по 10 гривень. За 29 гривень можна придбати ось такий маршмеллоу в чудовому пакуванні. Кава тірамісу розчинна. Пакування тут 100 грамів, 119 гривень. Уже готовий попкорн. Ми його з вами смакували на дегустації, пам'ятаєте, 34 гривні зараз він. Зі знижкою можна придбати ось таку підставку для зберігання яєць трьохповерхова на 30 яєць 169 гривень. В акції чашки із блюдцем по 169 гривень. Для малечі ось такі пластикові чашки із попітами. Зараз вони в акції по 59 гривень. Кольори в асортименті. Зі знижкою ось такі ємності для харчових продуктів. Точніше, я би сказав, ось сюди можна поставити якесь печиво, да, чи якісь, не знаю що, а сюди вже зложити салату. 119 гривень. Дерев'яна серветниця 84 гривні. Зі знижкою ось такий пластиковий кошик із ручками 59 гривень. Пластиковий тримач у вигляді кактуса для зубних щіток та для зубних паст по 9 гривень. 29 гривень коштують підставки під гарячий на стіл, кольори в асортименті. Ловаре чай, так, 59 гривень. Трав'яний 24 пакети. 29 гривень точило для кухонних ножів та ножиць. Хороша дуже зараз ціна на ось цей ліхтарик 29 гривень. Світодіодний. За 29 гривень можна придбати ось такий свічник. Також є в різних кольорах. Органайзер для зубочисток пластиковий і має, бачите, ось таку бамбукову кришечку. Ціна 29 гривень. За 9 гривень можна придбати, як вони називаються, брелки, да? Дивіться, ж хочу показати вам гарно. Ну, ви зрозуміли, ось такий метелик, 9 гривень. До речі, це не пластик, це металевий.
29 гривень. Ну це, мабуть, допродають, а рік змії був. <laughs> LED-нічник мережевий. Два режими освітлення. За ціною 69 гривень зараз зі знижкою. Зі знижкою зараз ось такі ліхтарики, вони працюють від сонячної батареї, можна підвісити на лоджію, надзвичайно буде круто, коли воно набере вже енергії і вечором вам буде світити різними кольорами ваша лоджія. Просто надягнете на шнурівку, розвісите, це дуже круто вечором. Зараз вони по 77 гривень. Ось такий ліхтарик також на сонячній батареї, зараз по 129 гривень, а їх можна розставити на підвіконня. Зі знижкою вимикач двоклавішний, а накладний 34 гривні. За ці ліхтарики я вже багато розказував, їх можна і повісити, вони також мають магніт, можна примагнітити, працюють від двох батарейок. І їх зараз можна придбати за 69 гривень. Ось таку лампу настільну LED акумуляторну можна придбати за 149 гривень. Так, що тут у нас ще є? Вони ще і за кольором можна навіть обрати. Ну, це дуже крута лампа настільна з бездротовою зарядкою для телефона. Також можна обрати світло, є темне, холодне, тепле. Показує годину, температуру. Що тут ще є? Має ще підставку для, бачите, для олівців, мабуть, для ручок. Ось. І ціна такої лампи зараз зі знижкою 499 гривень. Зі знижкою ліхтарик на голову, працює від батарейки, досить зручні користуватися, коли потрібні руки. Зараз він в акції за ціною 99 гривень. Набір світильників LED на батарейках, 3 штуки в наборі, 129 гривень за ось цей набір. Зі знижкою ліхтарик 29 гривень. Ручний зараз відкрию, покажу. Ось такий він має вигляд, і зверніть увагу, він має два режими освітлення. Тобто тут можна світити і ось тут. І я ще знайшов ще один ліхтарик на голову, 99 гривень, але я його відкрив, хочу вам показати. Досить добре зроблено, що оця частинка є не пластикова, а силіконова. Він не буде вам сильно в чоло врізатись. Буде зручно. Чотири режими освітлення. Це були всі акції в магазині Аврора, і я вже йду знімати наступне відео для вас. Я хочу, щоб у вас все було добре. До зустрічі!